Всім привіт! Хочу зняти для вас відео на своє багатостраждальне замовлення з каталогу AVON березень, ось такого каталогу. І покажу, чого воно таке, як я кажу, багатостраждальне, тому що ось таке, така прийшла мені посилка з ось таким дефектом великим заклеєним, складено було акта. Тут все було добре заклеєно, дуже велике було пошкодження зверху, але слава Богу, що все було в наявності. Посилка взагалі рахувалася спочатку як втрачена, така як взагалі втрачена. Потім її десь через тиждень знайшли дуже великим пошкодженням, ось з таким, і нарешті вона прийшла до мене. Сьогодні я її отримала, вибачте за такий вигляд посилочки, зараз її заберу і покажу, що заказали для цього каталогу в мене клієнти. Будемо дивитися ось такий каталог ще раз. Замовлення в цьому каталозі було невеличке, так як е, сам каталог мені, в принципі, також не дуже сподобався. Не було ніяких таких цікавинок, в фокусі не було ніяких новиночок, що можна було замовити. Тому такий мінімальний, як для мене, це у мене мінімальне замовлення. І почнемо, як завжди, по черзі з каталогу. Замовила в мене дівчинка ось такі дві помадки новинки, матова губна помада з гіалуроновою кислотою, супер зволоження. Ціна її так в каталозі сто дев'яносто дев'ять гривень, але була акція. Будь-які дві по сто сорок дев'ять гривень кожна, якщо замовляти відразу дві штучки. І вона в мене замовила ось таку помадку Шокоманія та ось такий відтіночок Лілова. Вони не закриті, це така близька знайома. І е, я зможу вам показати, ой, вибачте, як виглядають ці помадки. Так, ось в такому стані, трішки розкритому, прийшли дані помадки, але добре, що хоч не порваті, не побиті нічого. Значить, пер, е, назва на англійській мові Hydra Mau і Hydra Coco. Дуже погано, що в каталозі також тут не пишуть переклад і на англійській мові, тому що от клієнтка каже, ну не розуміє, чи дійсно це такі помади, які вона замовляла, що я замовила, які хотіла. Ну, я так розумію, Hydra Coco – це Шокоманія.
Ще раз гідрококо. І гідромау це лілова. Давайте зверха почнемо. Вони не зафольговані нічим. З одної сторони, це погано, так як будь-хто навіть на тому самому складі може відкрити і подивитися цю помадку. Дуже приємний, хто бачив відео з замовлення з в лютому. Я собі замовляла дані помадки. Дуже приємний стік такий матовий, дуже приємний такий до рук. І свочі, звісно, ми робити не будемо, але сам відтінок помади я вам покажу. Ось така помада. Всередині це гіалуронова кислота, таке пом'якшення, але при фарбуванні воно відразу, з першого ж разу, воно відразу замальовується. Ось такий відтінок. Має дуже такий приємний, дійсно, як шоколадний аромат. Ось така помадка. І давайте подивимося відтінок з каталогу. В самому стіку камера трішки висвітляє, як на мене, фото в каталозі. На, в реальності воно практично співпадає з каталогом. Така буде насичено, бордово-шоколадна така помадка. Такий відтіночок. Так, і наступна це лілова. Так, давайте подивимось. Ой, дуже гарний відтінок. Думаю, що це практично всім підійде. Ось лілова. Е, так, значить, е, камера передає вам тут е, реальні, як фото в каталозі і саму помадку. Як ви бачите, вона відрізняється. Е, в каталозі вона більш таким з фіолетовим підтоном, а тут більш така рижувата. Ну, я надіюсь, що клієнтка не буде розчарована покупочкою даних помад. Що я можу сказати, тестую, тестуючи вже практично місяць дані помадки. Вона має матовий фініш, дуже приємна, ніжна на губах. Звісно, вона не тримається дуже довго. Чай, кава, їжа, воно, вона з'їдається, залишає відбитки на, ну, на чашці, на чому там стаканчику, але дуже приємна до губ, не пересушує губи. В принципі, мені подобається дана помадка, непогані вони.
Мені ще декілька тут, звісно, відтіночків подобається, але маю дуже багато помад, не так часто фарбуюся, тому боюся, щоб вийшов термін придатності і були не, ну, не згодні вже до використання дані помадки. Наступне, що в мене клієнтка замовила з каталогу, це ось такий крем-гель для обличчя, зволоження сімдесят дві години. Ціна в каталозі, звісно, була немаленька, двісті двадцять дев'ять гривень. Але е, була е, чудова пропозиція в журналі «Фокус». Якщо замовляєш два продукти е, там по е, привілегіям, там два, чотири, там були, в мене було золото, то я замовила два продукти і мені на них була е, не двадцять п'ять, а тридцять відсотків знижка. Тому е, клієнтці буде ось такий е, крем сімдесят дві години зволоження. Ось такий кремчик. Я також користувалася, дуже він добре зволожує, але в той же час він і легкий такий, не перенаснажує шкіру. Дуже хороший кремчик. Хто шукає такий зволожуючий, але не жирний такий крем, то на літо саме то. Взагалі серія N U мені дуже підходить і дуже подобається. Тому раджу спробувати. І я в запасики, тому що часто також в мене клієнти замовляють. Замовила систему два в одному для шкіри навколо очей, Lifting Effect, крем та гель, ось таку, за сто сімдесят дев'ять гривень. Гель для верхньої повіки і крем проти зморшок для шкіри навколо під очима. Так, покажу ось цю системку. Також ця клієнтка, що кремчик часто в мене замовляє дані системки, тому буде в запасику до того часу, коли їй буде потрібна дана система. Так, зараз небагато таких акцій є в каталозі «Фокус», але дана мені, так як я на золоті, в мене менша знижка, можна було вигідно замовити дані товари. Так, наступне, що я покажу, також часто в мене замовляють ось такий матуючий бі бі крем з ес пе еф п'ятнадцять, відтінки світлий, серії AVON Nutra Effects. Значить, він для комбінованої та жирної шкіри з матуючими частинками для матового фінішу, зменшує видимості пор та природний фініш. Також часто замовляю. Ціна тут була, як на мене, трішки завелика для даного крему двісті двадцять дев'ять гривень, але клієнткам треба було, тому вони замовили ось такий даний кремчик.
Такий в двадцять третій рік виготовлення. Два штучки в мене замовили. Так, наступне, а я якось не дуже звернула увагу, на російській мові тут написано, але виготовлено в Польщі. Наступне, що було у мене замовлено, це дуже часто в мене замовляють, і я, в принципі, замовляю собі в запасики ось такі набори. Якщо в склад е, набору входить е, якась парфумована чи туалетна, чи люба водичка, ці набори виходять дуже вигідно навіть із ціною, яка зараз е, зросла в два рази. І так, в цей раз був набор чотири в одному за триста двадцять дев'ять гривень. Зверніть увагу, тут знижка всього лише десять відсотків, але все одно виходить дуже вигідно. В цей набір входила туалетна вода саме White Sunset в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, відновлювальний крем для потрісканої шкіри Стоп сімдесят п'ять мілілітрів, делікатний очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з екстрактом ромашки та триста мілілітрів та шампунь для волосся неперевершений об'єм малина та гібіскус в об'ємі сімсот мілілітрів. Зверніть увагу, що шампунь ще в старому такому форматі. Тому ось сам наборчик. Значить, два шампунчики, два штучки у мене цих наборів заказали. Два шампуні. Так, далі два ось таких інтим-гелі. Наступне це два ось таких відновлюючих крема для потрісканої шкіри стоп за два дні, за три дні. З, так, значить, пише, що він з сечовиною та вітаміном Е. Непогані кремчики мені подобаються. Зараз також небюджетно коштують в каталозі. І парфумовані водички, ось саме White Sunset. Також в мене їх часто замовляють, і в каталозі їхня ціна, якщо замовляти окремо, десь приблизно двісті тридцять гривень. Так що, як порахувати, виходить дуже-дуже вигідний набор. Навіть якщо окремо продати, навіть по знижці чи по каталожній ціні окремо продати туалетну водичку, то практично всі остальні засоби виходять за копійки. Тому, кому цікаво, раджу звертати увагу на дані наборчики.
І, значить, ще що було з каталогу? У мене замовили ось такі гелі для душу в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів ікс ікс ель, жіночий та чоловічий. Значить, жіночий. Ага. Жіночий ось такий щасливі моменти з фрезією та... Що це тут? Може, переклад є? Щасливі моменти, а з чим? Аромат фрезії та граната. Так, не зломане нічого. Дуже мені подобаються дані флакончики. Вони такі більш менше займають місця і такі кращі вони якось мені естетичніше виглядають, ось дані флакончики. Також виготовлення, як бачите, двадцять третій рік. Жіночий такий засіб. І чоловічий. Також в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів шампунь гель для душу для чоловіків, збадьорюючий океан. Значить, він із з ароматом морської солі та м'яти. Також часто замовляють, і саме в об'ємі, е, саме в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів, хоча й не бюджетна ціна була. Жіночі були по сто п'ятдесят дев'ять гривень та чоловічі по сто сімдесят дев'ять гривень. І це все, в принципі, що замовили з каталогу. З розпродажу у мене замовили ось такий лосьйон для тіла з чайним зеленим чаєм, чайним деревом, з чайним деревом та вітаміном Е для всіх типів шкіри в об'ємі чотириста мілілітрів. Ціна даного лосьйону була дев'яносто дев'ять гривень. Також, якщо робиш замовлення через AVON On на суму, здається, мені чотириста п'ятдесят що гривень можна було замовити ось такий парфюмчик, туалетну водичку Full Speed в об'ємі тридцять мілілітрів. За ціна даної водички була дев'яносто дев'ять гривень без знижечки. Також чудова ціна, хороший аромат. І е, також можна було при замовленні, здається, мені на тисячу гривень, ну я вже так точно не знаю. Можна було замовити ось такий повний розмір Full Speed Gamer. Об'єм водички сімдесят п'ять мілілітрів. Ось такий парфум. І ціна даного туалетної води була сто вісімдесят дев'ять гривень. Також е, бюджетна ціна в каталозі дана водичка без знижки стоїть чотириста тридцять гривень. Також звертайте увагу в, на, в фокусі інтернет, е, інтернет-варіанті фокусу, звертайте увагу на дані акції. Так, ще мені вклали два Пробних зразочка. Перше — це новинки каталогу квітень серії Today, Tomorrow, Always, Wonder. Я знаю, що кохання прийде. Так, значить, бутон неролі, бергамот та акорд кедру. Так, будемо тестувати, але ось, може, є ароматична сторінка в каталозі. Непоганий такий аромат, не схожий він мені на серію взагалі цю Т Т А. Я взагалі не, мені не подобаються аромати не Today, не Tomorrow, не Always. Єдине, що ці новинки, що зараз ввійшли, This Love, The Moment і ось це Wonder. Непогані такі водички. В каталозі квітень ціна їх буде не бюджетна, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Тому раджу спочатку замовити для пробнички, щоб спробувати аромат. І вклали ось такий також пробний зразок крему гелю для душу, для обличчя, що вже заговорююсь. Оцього, що в мене клієнтка замовила, також був подаруночок, приємно отримувати такі подарунки, але це не новинка, можна було навіть хоча б два аромати ці вкласти для клієнтів. І такий трішки каталог квітень двадцять третього року з новинкою. Так, ось ця новиночка. Наборчик і сама водичка. Наборчики, звісно, вигідніше замовляти. І, як я вже говорила, чудові набори, ось ці три-чотири в одному. В інтернеті я вже дивилася на дані набори. Зараз, як швиденько вам знайду, покажу, що також, як на мене, вигідний набір з доволі непоганими товарами. Ось, ціна буде триста сорок дев'ять гривень, і в мене вже є, напевно, три клієнтки на дані наборчики. Перше, що Incandessence, дуже популярний аромат, люблять клієнти, Інтим гель, серії N U гель для е, умивання, гель-желе та сонцезахисний зволожувальний бі бі крем з ес пе еф сорок п'ять в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Зверніть увагу, хто може прогортає часто цю сторіночку. Ось таке невеличке моє замовлення з AVON. Дуже довго я його чекала, практично три тижні. Але слава Богу, що навіть із пошкодженнями все прийшло в наявності, не побите, не поломане, ціле. Надіюсь, що це, це за практично десь близько десяти років мого співпраці з AVON. Це перший раз взагалі такий конфуз вийшов. Надіюсь, що це буде останній раз. Дякую всім, що мене дивилися. Дякую вам за ваші коментарі. Все буде Україна!